Привіт, друзі! Ви на каналі Добрий, де ми разом з вами готуємо коктейлі вдома. Сьогоднішній коктейль родом з Мексики. Є декілька версій створення цього коктейлю, але загальною є та, що він виник у Мексиці в середині ХХ століття. Одна з легенд говорить про те, що коктейль створили учасники фестивалю в Мексиці, коли у них закінчились інгредієнти для маргарити. Вони вирішили змішати текілу, лаймовий сік та сіль і отримали коктейль шот ЗСУВ. Ця історія може бути лише легендою, і точні походження цього коктейлю досі залишаються невідомими. Однак цей коктейль залишається популярним, особливо в межах Мексики. Тож давайте приготуємо цей цікавий мексиканський коктейль. Для приготування нам знадобиться текіла, соль та сок лайму або лимону. Візьмемо шот і зробимо кромку шоту солоною. Для цього візьмемо шот та отак от потримо об лимон. І далі окунаємо шотик у сіль. Готово. Тепер візьмемо сок лайму або лимону та налімо у шот. І завершимо приготування коктейлю текілою. Коктейль готов, насолоджуйтесь! Друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити вподобайку. Дякую за перегляд і не забудьте, що ми вчимося не просто пити, а насолоджуватися смаком. Пийте з розумом. Побачимось у наступних відео. Бувайте!